Привіт, друзі! Сьогодні розпочинається новий розділ мого життя, створення мого власного ютуб каналу та перший футбольний влог. Я приїхала на матч між Шахтарем та Панатінаїкосом. Це матч відповідь, де сьогодні я хочу вам показати справжні емоції, атмосферу матчу та, звичайно, ті моменти, які часто залишаються поза кадром. Тому пристігніться, ми вирушаємо. Знали би ви, як я добиралась на цей матч, тому що потяг запізнився на дві години, але я поїхала іншим, там не було вільних місць, я всю дорогу стояла. Потяг був повністю заповнений, тому е, ця подорож розпочалась з таких факапів. Побачимо, що буде далі. Трішки гуляю тут Харков. Ой, <laughs> хотіла сказати Харковом, насправді Краковом, на жаль, так. І я дуже рада, що українські команди знову грають в Польщі і можна відвідувати їхні матчі. Взагалі я дуже щаслива. Я не знаю, як далі піде ведення мого ютуб каналу, але зараз мені це подобається, що я ризикнула. Ви поки ставте мені якісь там лайки, вподобайки, <laughs> що там потрібно, коментарі пишіть, для того, щоб я бачила ваш фідбек і розуміла, чи продовжувати, чи вам взагалі таке заходить, чи вам таке цікаво. Тут трибуна вже виставила стартовий склад Шахтаря. Давайте подивимось, хто тут у нас. Коротко те, як я розбираюсь в картах. Ішла кудись і взагалі пішла там, де немає виходу. Ну що, друзі, я вже біля стадіону. Сьогодні Шахтар грає не вдома, а тут у Кракові. Але подивіться, українські фанати вже зібралися та створюють тут дуже приємну атмосферу. Давайте зараз поспілкуємося з ними, як вони бачать результат сьогоднішнього матчу, взагалі, що вони очікують від сьогоднішнього матчу. Буде цікаво дізнатися. Чи часто ви відвідуєте ігри Шахтаря?
Е, Чесно, ні, це перша гра.
І які у вас відчуття?
Ця атмосфера великої, великої, ну, лю- те, що буде багато людей.
Угу.
Ну, я надіюся, на це будуть класні емоції.
А якось, можливо, по телевізору вже переглядали матч? Ні?
Ні.
Ну, то я думаю, вам дуже сподобається. <laughs> Дякую. Розкажіть, будь ласка, які емоції ви відчуваєте перед початком матчу?
Ну, я сподіваюся лише на перемогу, якщо чесно.
Так. Як думаєте, хто сьогодні буде в складі Шахтаря такою основною зіркою і лідером команди?
Е, Я сподіваюся побачити найкращу гру К- Коноплі. Ну, бо він має теж два чесно.
А як довго? <laughs> Як довго ви підтримуєте Шахтар?
З дві тисячі п'ятого року.
Супер! Дякую велике. Що думають болівальники біля стадіону, ми зрозуміли, а тепер давайте пишіть ви в коментарях, звідки взагалі дивитесь цей матч і що думаєте, як буде проходити поєдинок. А я поки вам розкажу, де ж грає Шахтар свої єврокубкові матчі, і розповім вам про ось цей стадіон позаду мене.
Міський стадіон імені Генрика Реймана у Кракові. Офіційно відкритий у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, стадіон пройшов кілька етапів реконструкції, зокрема у дві тисячі четвертий — дві тисячі одинадцятий роках, що дозволило йому відповідати найвищим стандартам УЄФА. Після останньої реконструкції стадіон вміщує тридцять три тисячі сто тридцять глядачів. У сезоні двадцять п'ять двадцять шість «Шахтар» обрав міський стадіон імені Генрика Реймана для проведення своїх домашніх матчів у єврокубках, оскільки не мав можливості грати вдома в Україні.
Ще, до речі, я на сьогоднішньому матчі у ролі журналіста, тому беру вас з собою отримувати акредитацію і покажу, як проходить весь цей процес. Добре, Жмурченко.
Як на зв'язку?
Дарія Жмурченко. Я вже отримала акредитацію і піднімаюся в медіазону. Ну що, друзі, команди завершили свої розминки перед матчем, тому що матч розпочнеться вже за десять хвилин. За десять хвилин ми почуємо стартовий свисток та почнемо хвилюватися за нашу команду. Але віримо в їхню перемогу і, звичайно, що будемо підтримувати їх всюди. Стадіон заповнюється вже вболівальниками, тому атмосфера стає такою домашньою. І я думаю, що сьогодні Шахтар відчує ту шалену підтримку майже як удома. Ну що, друзі, матч розпочався і ми вже в очікуванні результату цього поєдинку. Тримаємо кулачки за помаранчево-чорне.
Ну що, друзі, перший тайм закінчився нуль нуль. Чекаємо на голи у другому таймі. А зараз я йду, покажу вам, як же виглядає медіазона. Хотіла вам показати медіазону, але там немає на що дивитися, друзі. Тому дивимось на футбол і на майбутні голи. Так, поздороваєшся з моїми підписчиками? Вітаю. Да. Другий тайм стартував і чекаємо хоч тут на голи. Вище воріт. Хто вище б'є, той краще грає. На жаль, ми не забиваємо. На жаль, наш гравець Очеретько отримує другу жовту картку, автоматично залишає поле. Зараз тут в медіазоні багато хто переглядає цей момент і не погоджується з таким рішенням. Головний тренер Шахтаря Арда Туран отримав червону картку і зараз дуже емоційний. Шахтар залишається в меншості. Побачимо, що буде до кінця цього поєдинку. Публіка не задоволена таким рішенням. Знову був момент, знову не вдалося реалізувати. Зараз я переглядала моменти з вилученням Очеретька, отримання другої жовтої картки. Хочу залишити вам цей момент, а ви напишіть в коментарях, як вважаєте, заслужено, незаслужено.
Розпочинає атаку. Очеретько. Ой-ой-ой-ой-ой, Олега Очеретька ж є жовта картка. Це друга жовта картка і вилучення. Вилучення для Олега Очеретька. Шахтар залишається в десятьох на вісімдесят першій хвилині цього матчу.
Два моменти поспіль і Шахтар не забивав. Матч починає бути напруженішим, багато порушень, жовтих карток. І взагалі стає такий інтенсивніший матч, тому що до завершення матчу залишається дев'ять хвилин основного часу, а голів так і немає. Але переможець сьогоднішнього матчу точно должен вирішитися. Розпочався додатковий час, додали п'ять хвилин і був тільки що момент, але Різник витягнув.
Наші ворота захищені. На жаль, часу залишається все менше і менше. Дуже хочеться, аби Шахтар забив у основний час, не було додаткових таймів і, звичайно, потім вже пенальті. Хочеться, щоб ми отримали цю перемогу якнайшвидше. Я вважаю, що з урахуванням того, що Шахтар в меншості, він показує дуже класну гру останні хвилини, але не вистачає реалізації. Тренерський штаб Шахтаря не задоволений те, що арбітр ніяк не реагує на порушення з боку Панатінаїкоса гравців. Я хотіла сказати, що зараз читаю коментарі з моментом, де видали Очеретька, і наші вболівальники дуже такі агресивно налаштовані. Я хочу попросити вас бути добрими і е, випромінювати лише позитив. Зараз закінчився основний час, на жаль, будуть овертайми, додатковий час. Е, футболісти вже змучені, але потрібно забивати. На жаль, ми забили з офсайду. Було багато нереалізованих моментів, тільки що навіть в меншості. Зараз потрібно вже до кінця. Ну що, додатковий час розпочався, і, звичайно, вболівальники продовжують підтримувати свою команду. Е, важко буде футболістам, тому що вони вже втомлені, але нам потрібна ця перемога. Різник знову рятує наші ворота, тому мені здається, що я знаю, хто буде левом цього матчу. Але я думаю, що якщо хтось заб'є гол і ми з цим голом переможемо, то у нас буде інший лев матчу. Зараз у нас заміна. Е, зараз не бачу, хто виходить. Секундочку. Е, в Шахтаря заміна, Панатінаїкоса також. У нас виходить Назарина е, замість Гомеса, здається. Зараз почуємо.
Шахтар Донецьк була проведена заміна замість номера шість Марлон на поле вийшов номер двадцять дев'ять Єгор Назаріна.
Гомес. Назарина. Віримо, що ця заміна принесе нам гол. Я вже, хто може порахувати, скільки я за цей влог сказала разів слово гол. А гола то нема.
Cortina i numerem dwudziestym Facundo Pierwszy.
Знаєте, що я хочу вам сказати? Що я не хочу розпочинати ведення свого ютуб каналу та футбольних влогів з поразки Шахтаря. Тому Шахтар має забити. До речі, чи бачили ви новину про те, що Кевін е, може перейти до Фулхема? Він, е, за нього пропонують сорок п'ять мільйонів євро. І, звичайно, гірники вимагають більше. Але кажуть, що він вже погодив умови особистого контракту до дві тисячі тридцятого року. Знову перерва, і знову готуємось до другого екстратайму. Сподіваємося, що він буде переможним. Ну і, звичайно, останнім. Погляньте, які вам милі кадри зняли, як гравці Шахтаря підтримують один одного, тому що вони розуміють, що вже кожен виснажений, але залишилось так трохи, і потрібно от зробити цей останній ривок і забити гол, і отримати перемогу. Заряджається на останній тайм максимально, і мені це дуже подобається. Ось атмосферу вони передають круто. Такий командний дух, мені здається, є в команді. Публіка просто скакає на останні дві хвилини, і це заряджає. Я отримую від цього неймовірне задоволення. Як зрозуміти, що людина любить свою роботу? Я просто світюся. Вже пройшло скільки часу, як я на матчі, а я задоволена на всі сто. Звичайно, не результатом, але атмосферою. Ну що, друзі, розпочалась серія пенальтів, і ми починаємо. Б'є, здається, Єгор Назарина. І дуже такий тривожний момент. Оказується, тут зверху наді мною дуже багато чи медіа Панатінаїкоса, чи просто вболівальників. І я коли тільки що забили, не забив Єгор пенальті, просто почула ці крики і була в шоці. Потрібно виходити вперед.
Що, давайте. Шахтар є другий. Давай, давай. Забиває! Що, друзі, давайте. Віримо в Різника! Тримаємось! Дуже такий удар незрозумілий. На жаль, пропускаємо. Давайте. Ну що, ми знову тримаємо кулачки за Різника. Здається, зараз буде бити Невертон, дуже погано видно. Ні. Сподіваюся, що мені вдасться дозняти серію пенальті, тому що в мене розряджений телефон. Пропускаємо, пропускаємо. Давайте, друзі, давайте. Всі наші. Вище воріт! Дуже шкода, що зараз взагалі вся відповідальність на Різнику. На жаль, друзі, ми програємо. Друзі, на жаль, Шахтар програє. Дуже така прикра поразка, тому що я вважаю, що поєдинок був на нашій стороні, ми вели цю гру, але такий футбол він не передбачуваний, а Шахтаря чекають попереду перемоги, великі перемоги. І нашу країну чекають також перемоги. Ось такий поєдинок. Головне, що ми отримали емоції, які нам подарував Шахтар, і вони приємні, незважаючи на результат. Дякую команді, дякую Шахтарю. Героям слава!
Що ж, друзі, я, на жаль, не встигаю вам показати всю конференцію, яка буде. Вже ось так темно, але я хочу вам попрощатися, тому що це був мій перший влог. Я дякую, що ви були зі мною. До відання.
Do widzenia.
І, на жаль, він закінчився поразкою української команди, але, звичайно, ми віримо в подальшу перемогу. Всім пока. Я додому.